Можна?
Увага! Значить, я насправді вам дуже дякую. Це сьогоднішнє відкриття спеціально, ну, скажімо так, адресовано тим, хто за це переживає. Я в першу чергу розумію, що журналісти і колеги-художники. І, тобто це, грубо кажучи, це ви, які так само десь дивитеся в майбутнє. Тобто я вам за це насправді дякую, за те, що ви завжди тримаєте руки на пульсі. Стосовно цієї виставки,
Мета. Чому?
зараз поясню. Ця виставка не є перша. Ми вже цю виставку купу разів бачили. Ми сьогодні спеціально афішуємо, що це вже ми бачимо її 30-й раз. Тобто в виставці нічого нового зараз не відбувається. Але за цей час дуже добре видно, що оскільки в цій виставці брало більшість робіт у 2012 році людей зі сходу України і центра України, і за кордону, і за цей період найбільше виставок взагалі, що було, то вони були, власне, на сході і десь там на півдні, і вони там дуже добре сприймалися через те, що тут дуже багато учасників, власне, їхніх. Тобто це якимось чином практично незалежні від нас процеси, але завдяки, напевно, що якійсь і людській діяльності, і в тому числі і журналістській, якимось чином воно десь відбулося так, що ця виставка зараз якимось таким одною маленькою точечкою якогось такого, не знаю, єднання. Ось. Зараз, крім того, що активно дуже сильно схід України брав участь в цій виставці, так само в цій виставці дуже вона є волонтерською. Тобто вона працює практично без нас, вона працює практично людьми, яким це цікаво. І в різних місцях є дуже багато, точніше не дуже багато, є люди, які горять і які проводяться, тобто такі міні-волонтерські групи, які цим, власне, займаються.
Трошки про інше, чому Центр сучасного мистецтва долучився до такої нібито незвичної теми «Для Бога ми зробимо найкраще». Виставка, цей проект існує вже декілька років, як ми чули, і тільки, наскільки я знаю, минулого року я раніше пропонував, щоб в нього брали участь не тільки діти, але й дорослі художники, або навіть не художники, а бажаючі долучитися до такої тематики. У нас в більшості людей, в обивателя, сучасне мистецтво асоціюється з чимось таким брутальним, хуліганським і зовсім не сакральною тематикою. І мені здається, що це дуже такий однозначний погляд на це. Тому за рахунок того, що Центр сучасного мистецтва Долучається до організації наступної едиції цієї виставки 2015 року. Я сподіваюся, що дуже багато уже художників старшого віку, а не тільки діти, візьмуть в ньому участь. Це одна частина того, чому Центр сучасного мистецтва. Інша частина, Ярема знову ж таки сказав, що навіть художні школи там або діти Західної України найменш активні. От зараз ми знаходимося в приміщенні Івано-Франківської художньої школи, де одну з кімнат має Центр сучасного мистецтва. Ми би хотіли теж через таку діяльність залучити наших дітей, нашого міста, можливо, не тільки художньої школи, а просто дітей і всіх, хто має бажання малювати, до цього конкурсу.